Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами Гріф. В даному відео ми з вами будемо... Ей. Так, в даному відео ми з вами будемо шукати схованки цих чотирьох мертвих сталкерів, яких ми знайшли в розбитому КамАЗі коло північного А Т П. Хто тут ще є? Ладно, не суть. Так, ще раз. К П П тут. Залізнична насип тут. Ось ми по центру. Перше. Орієнтир це буде згорівший УАЗ. Коло нього буде великий пень. Біжите до пня. Забираєте першу ничку. Там будуть в неї спорчені документи і значок. Очередний значок для нашого аномального альбому. Можете подивитися, який гарний зелений значок раціоналізатора. Так, далі. Біжимо. Зараз кукла почне матюкатися.
Вон он!
Можете подивитися, що вона, що вона бачить.
Окей.
Почитаєте. Далі будемо це розбирати окремо відео.
Вон туда и смотри под ноги.
Далі, менш з тим. Біжимо до другого місця. Друге місце, друга ничка знаходиться на дереві. Ой. Друга ничка знаходиться от на дереві, коло будівлі, там, де ми сиділи тоді з сталкером Андрієм та з військовим льотчиком. От, замітьте, зверху лежить ще один рюкзачок на дереві, але збити його неможливо. Так що придеться лізти на гору. Залізаємо по дереву, це може зайняти деякий час. О, бачите, з першого разу можете і не попасти. Ну, паркурщик з мене ще той.
Так, хоп. І от ми вже коло нашого пакуночка. В ньому ви знайдете довідковий матеріал і артефакт кільце. Все, можемо злізати. Тепер так, третє місце. Третя схованка. Дивіться уважно, куди я біжу. Кущів тут багато, а нам треба буде виділити основні. Ось тут таких три кущика. Подивіться, приблизно зорієнтуєтеся на місці вже. Тут третя ничка. Ну, ничка так собі. Так, добре. І погнали до четвертої нички. Чекаємо. Відпою цього туриста. Біжимо до розваленої ферми. Ось будівлю розваленої ферми. Беремо ліворуч. Забігаємо за поворот і до першого кущика. Ось наша четверта ничка. А отут самий жирний лут. Цигарки, горілка, пиво і сухарі на закуску. Так що треба було бігти одразу сюди, а не по деревах шлятися. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Лайки, коменти, репости. І всім до наступної зустрічі. Всім пока.